Одеса і Одещина останній тиждень потерпала від обстрілів. Наймасовіша атака сталася в ніч на 23 липня. Тоді були зруйновані численні будівлі, і в тому числі собор, один з головних соборів, головний собор Одеси. Чи можете ви зараз підсумувати втрати? І якщо ми про людей говоримо, там були загиблі, і в тому числі матеріальні збитки?
Якщо ми говоримо за останній обстріл, який відбувся, то у нас один загиблий і 21 потерпілий. Є, які не знаходяться до цього часу в лікарні важкі, а частина були середні ступені поранення і легкі, які навіть не зверталися, не госпіталізувалися, а отримали медичну допомогу на місці і були відправлені додому. Іншим, які знаходяться в лікарнях, надається медична допомога, все робиться для того, щоб найшвидше одужали би. Сьогодні розбір завалів і собора, і тих будинків, які були пошкоджені, дитсадочки, школи і будівлі комерційні, офісні будівлі також. Сьогодні ще розбираються завали. Сьогодні говорити про якісь збитки дуже важко, тому що дуже мало часу пройшло. До кінця не розуміємо взагалі, про що ми говоримо, але сьогодні ми розуміємо, що це вже десятки мільйонів тих пошкоджень, які завдані. І також потрібно враховувати, що ці всі центри Одеси, 29 будинків, це знаходяться під ЮНЕСКО, вони пам'ятки архітектури, які додають свою цінність. Тому передчасно не буду говорити, але працюємо над тим, щоб як можна швидше встановлювати ці збитки.
Якщо говорити про відбудову, я говорила з колегами з Одеси, з журналістами, вони кажуть, що вже зараз в Одесі є дискусії стосовно того, чи, наприклад, треба поспішати з відновленням собору, це Спасо-Преображенський собор, тому що колись там багато років тому багато одеситів, практично все місто і весь регіон збиралося, щоб відбудувати цей собор. Тепер ми знаємо, що це власність церкви Московського патріархату і тривають дискусії. А поки це власність Московського патріархату, чи варто його відбудовувати? Чи є якийсь тут консенсус зараз?
Я не можу сказати про консенсус. Я вчора, я думаю, ви чули заяву настоятеля того самого патріархату, якого ви назвали Агафангела, він це все повністю засудив. І це, мабуть, самі прихожани хай вирішують, і церква.
Ні, прихожани можуть вирішити все, що завгодно. Питання грошей стоїть.
Питання сьогодні, я навіть знаю, що деякі міжнародні інші країни запропонували Допомогу стосовно цієї відбудови. Якщо можливість відбудувати технічно буде така, я думаю, що не потрібно заперечувати відбудови того храму, до якого ходила велика частина одеситів. Ми зараз говоримо не тільки про будівлю, ми говоримо і про одеситів і ту віру, яку вони несуть. Тобто не можемо ми заборонити людям ходити до тої будівлі, до того приміщення, до собору, яке вони рахують для себе основною святинею Одеси.
Ні, ми ж не про заборону ходити в церкву зараз говоримо. А ви сказали про те, що є вже бажаючі, якщо я вас правильно зрозуміла, дати гроші на відбудову. Можете тут уточнити, про кого йдеться?
Так, є бажання дати гроші на відбудову. Ми сьогодні це питання поки що не розглядаємо, так як ми не розуміємо технічно, чи зможемо, чи можливо ту частину відбудувати, тому що там відійшла опорна стінка і наскільки це безпечно. Я думаю, що до цього питання потрібно буде повернутися після обстеження, експертизи і відповідних висновків спеціалістів.
Добре, про зерно. Також я знаю, що останній тиждень, і особливо теж під час останньої атаки постраждала портова інфраструктура, місця зберігання зерна. Чи вже підраховані збитки саме по зерну зараз?
Ну, попередньо можна сказати, що там, якщо стосовно зерна, то у нас заблоковано, ви знаєте, більше 60 тисяч тонн зерна в Чорноморському порту, так як там був приліт по інфраструктурі саме яка вигружала на кораблі зерно, і дефектовка цього терміналу до цього часу триває, також не можемо сказати навіть попередню вартість цього всього. Питання ж і не тільки у вартості, а в термінах, тому що це не та річ, яку можна купити сьогодні на базарі. Це потрібно ремонтувати, робити, замовляти. По зерну, да, це 60 тисяч тонн, тобто можна оцінити вартість цього всього зерна. Що стосується іншої інфраструктури, поки що вивчається спеціалістами також на предмет пошкодження і можливості подальшого експлуатування. Тож ми сьогодні розуміємо, що це йде на мільйони збитки, точну цифру згодом.
Я так розумію, що вже є ризики стосовно зберігання зерна на Одещині. Вже недоречно там його зберігати, оскільки місто і регіон під атаками буде регулярно, можемо припустити.
Ну, у нас вся Україна під атаками з 24 лютого минулого року. Де воно безпечно, де небезпечно, сьогодні взагалі давати прогнози невідомо. Ви самі бачите, що там нема про що говорити і з ким говорити.
Ви з нами на зв'язку, мабуть, вперше, відколи вас призначили головою області. Це було наприкінці травня, фактично 2 місяці минуло. Я просто для нашої аудиторії скажу, що у вас, наскільки я розумію, немає військового бекграунду, хоча ви очолюєте військову адміністрацію.
Я маю військовий Я мобілізований до нашої армії, тому з цим все в порядку.
Що ви маєте на увазі, ви мобілізований до армії?
Я сьогодні знаходжуся на службі.
Я зрозуміла. Тим не менш, я просто для нашої аудиторії поясню, у вас прокурорський бекграунд, ви були прокурором ще за часів президента Януковича, потім вас люстрували, потім ви через суд поновилися, потім продовжували працювати, також були радником Андрія Єрмака. В мене до вас питання. Коли вас призначали на посаду глави військової адміністрації Одеської області, які задачі перед вами ставив президент і, власне, чому ви вирішили, що ви можете виконати ці виклики і ці задачі?
Задача у нас сьогодні всіх одна – боронити Україну від ворога. І президент не тільки сьогодні своїми указами призначив мене одного з сьогодні президента, ви знаєте, багато голів адміністрації, це військові, це люди з правоохоронного блоку. І ті, хто мають контакти з військовими, мають контакти з правоохоронним блоком для того, щоб першочергові задачі були виконані, а це саме оборона, це саме забезпечення життєдіяльності області, в тому числі, і повна комунікація, налагоджування роботи для забезпечення безпеки наших громадян і Одеси, і області. Тому що коментувати більше,
Нема що.
мабуть, не варто, да, більше щось.
Ми буквально напередодні спілкувалися з Олексієм Кулебою, це заступник голови Офісу президента, який відповідає за регіональну політику. Ми спитали, які задачі перед вами ставилися, коли вас з прокурорським досвідом призначали керувати військовою адміністрацією. Він сказав, що задачі були визначені дуже конкретно, вони стосуються політики антикорупції, в тому числі, ну і про безпеку він також сказав. Що мається на увазі під політикою антикорупції? В чому вона полягає?
Сьогодні я, як голова військової адміністрації, в частині забезпечення безпеки мені є взаємодія з усіма правоохоронними і військовими. Тому толерантність до корупції нульова, тому ми працюємо для того, щоб сьогодні спрямувати ті можливості, які є в регіоні, на забезпечення нашої армії. І я думаю, що в подальшому, якщо ви будете це самі бачити, чути, сьогодні переорієнтовую повністю, не фонтани ремонтуємо, а сьогодні повністю вкладаємо всі можливості для того, щоб забезпечити армію всім необхідним, від дронів закінчує, я не знаю, авто, паливом і таке інше. Це моя основна задача, тому І в цьому же напрямку контроль за тим, щоб не було би жодних якихось там моментів стосовно корупції або інших якихось там нарікань, як ми сьогодні бачимо там по іншим процесам, не буду коментувати їх.
До речі, просто зараз у ці хвилини обирають запобіжний захід для колишнього очільника військкомату Одеської області Євгена Борисова. Ви стежите за цим процесом?
Ні.
Чому?
Для цього є правоохоронці. У мене сьогодні інший статус, я сьогодні займаюся іншими питаннями. Я вечором перечитаю новини, в тому числі і ваші, і буду розуміти в деталях, що там відбувалося для загальної інформації.
Серед звинувачень, які лунають на його адресу, зокрема, торгівля білими квитками, за гроші допомагав чоловікам уникати мобілізації. І журналісти одеські, з якими ми говорили, вони кажуть, що в одеському регіоні корупція на білих квитках процвітає, гроші треба давати і за те, якщо ти хочеш уникнути армії, і за те, якщо ти хочеш піти до армії. Взагалі, чи допускаєте ви, враховуючи ваш прокурорський бекграунд, чи допускаєте ви, що Борисов це міг робити самотужки, а не його діяння покривалися кимось зверху, в тому числі обласними чиновниками?
Я думаю, що це питання вам краще адресувати військовим, а коментувати, я як прокурор коментувати слідчі дії, які сьогодні відбуваються, це недоречно. Я думаю, що слідство і прокуратура перевірять всі ці обставини, одноособово працював чи в комплексі, в групах, як у нас Кримінальний кодекс говорить. Я думаю, що у нас є можливість у ДБР і прокуратуру обставини перепровірити. Це вам говорить фаховий прокурор. Це їх пряма задача сьогодні, і не тільки Борисова.
У мене останнє питання, воно стосується не регіону, але я не можу його не поставити. Колись наші колеги, журналісти з програми «Схеми», повідомляли про те, що на момент вашого призначення в область ваша дружина ще мала російський паспорт і російське громадянство. Чи має вона зараз на цей момент ці документи?
Дружина всі документи, які були потрібні для отримання українського паспорту, подала відповідні декларації і отримала паспорт, тому що без подання відповідних документів український паспорт по нашому законодавству неможливо отримати. Тоді в мене ще якраз, як є така нагода, хотів запитати, а чому журналісти не запитали, що дружина в березні місяці минулого року отримала саме громадянство України, коли Київ був оточений? Це чомусь нікого не цікавило, всіх цікавило, здала чи не здала. Якби хтось почитав би законодавство, то там було би чітко зрозуміло, що без подачі відповідної декларації про відмову від російського громадянства вона би не отримала б український паспорт.
Тобто вона зараз не є громадянкою Росії?
По українському законодавству ні. Що стосується Росії, як вона там виключає чи не виключає, ми з тою країною не маємо зв'язку, тому ніякого, тому я не знаю, вони позбавили, не позбавили, нас це ж не стосується. Всю процедуру, яка в Україні, вона була повністю виконана, і дружина отримала всі документи українські відповідно нашого законодавства.